Ну ось байпас. І ось в мене лічильники. Показує, що 50 Вт. Ну тут взагалі нічого нема споживання. Чисто 50 Вт сам інвертор бере. Ну, коротше, да, мабуть, 189 на вході, а на виході 122. В принципі, 50 Вт так і бере, далі, я так розумію. Там 122, тут 180. Ну, 60 Вт. І так, 290 Вт. 220. Ну, так 70 виходить. При 300 Вт 70 Вт йде на інвертор. 1460, 70, 80. Воно скаче, блін. Ну, 100 Вт на 1,5 кВт. Тільки це що інверторна частина тут в мене вимкнута зараз. Такий режим байпас.